Що пов'язує Барселону, Манчестер Юнайтед, Шахтар, Динамо та Кривбас? За всі ці клуби вболівають зіркові українці. А хто саме, ви побачите буквально за декілька хвилин. З вами Костя Фолстен, канал ФУТГРАМ. Полетіли! Давайте розпочнемо з Дмитра Комарова, напевно, найвідомішого мандрівника журналіста України на цей час. В одному з інтерв'ю ведучий якось зізнався, що у старших класах школи був неймовірно футбольним фанатом. За його словами, наприкінці дев'яностих київське «Динамо» під керівництвом Валерія Лобановського творило, ну, справжні дива. Ніколи не забуду, як у дев'яносто дев'ятому році у півфіналі Ліги чемпіонів наші зіграли на Олімпійському три три з Мюнхенською Баварією. Я навчався у сімдесят дев'ятій школі та на вулиці Шота Руставелі в Києві. І цей стадіон було видно з вікон закладу. Якби у дев'яності роки ви побачили мене в метро дорогою на стадіон, ніколи б не впізнали. Обличчя було розмальовано у кольори прапора та символіку клубу. На мені неодмінно був шарф та футболка улюбленої команди. Коли Комаров закінчив школу і почав працювати журналістом, то матчі дивився вже з прес-ложі чи просто за воротами разом із фотокореспондентами. В нього з'явилася можливість у спокійній обстановці зустрічатися із легендарними футболістами та просто спілкуватися, брати інтерв'ю. За словами Дмитра, тоді у сімнадцять років це було дуже круто. А знаєте, що ще було б круто? Якби всі, хто подивився цей ролик, підписалися на мій канал і влупили свою міцну вподобайку. Зробіть це від щирого серця, як вміють справжні українці. Друзі, а пам'ятаєте таку програму «Караоке на Майдані»? Чи то я один такий старий? Так от, ведучий того народного шоу Ігор Кондратюк теж є відданим фанатом футболу. Футболом я захопився років у дев'ять завдяки моєму дядьку, який колись грав за один із складів донецького «Шахтаря» і просто вразив мене любов'ю до цього виду спорту. Сам я вболіваю за «Динамо», а ще за Барселону та Баварію. Ці клуби грають гарний футбол. До того ж і з тим, і з іншим працював чудовий тренер Пеп Гвардіола, зізнався якось Кондратюк. Відома та зіркова гімнастка Ганна Різатдінова вболіває не за окремий футбольний клуб, а за збірну України. І вже достатньо давно. Я дуже добре пам'ятаю Євро двадцять дванадцять. Ми тоді були на зборах в Алушті, готувалися до Олімпійських ігор. Пам'ятаю, як ми знесилені приходили в готель і все одно дивилися матч, вболіваючи за нашу збірну. Ці емоції просто колосальні, особливо перед Олімпіадою, розповіла Різатдінова. Цікаво, що у тому дванадцятому році Різатдінова повернулася з Олімпіади без нагород. А вже у шістнадцятому на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро завоювала бронзу на змаганнях з художньої гімнастики в індивідуальному багатоборстві. До речі, в любові до збірної України Різатдінова підтримує співачка Джамала, переможниця Євробачення двадцять шістнадцять. Футбольний експерт з мене ніякий, але вболіваю за наших я щосили. Звісно, з моїм графіком не так просто знайти час на перегляд футбольних матчів, але найважливіше все ж намагаюся дивитися. Недарма колись я була амбасадором збірної.
Ведучий Олександр Педан є більш конкретним у своїх футбольних вподобаннях і, окрім збірної, полюбляє ще декілька клубів. До другого курсу університету я захоплювався баскетболом, але потім нашу групу розформували і мене поставили перед вибором – або боротьба, або футбол. Так як я не люблю насильство і мені подобаються колективні види спорту, мій вибір був зроблений на користь футболу. Сам я вболіваю за «Динамо» та збірну України, там маю багато знайомих, із Сергієм Ребровим навіть ганяли разом м'яча. А ще Педан зізнався, що полюбляє дивитися матчі Барселони, а в А П Л підтримує Манчестер Юнайтед. Цитую, «за волю до перемоги». Як мені здається, то воля до перемоги у червоних дияволів була ще, ну, років одинадцять, напевно, тому, коли їх тренував Алекс Фергюсон. А зараз то, ну, якісь конвульсії, а не футбол. Переходимо до Сергія Притули, людини, яку спочатку асоціювали з гумором та крутим веденням телевізійних програм, а потім з політикою, волонтерською діяльністю. Притула вболіває за Карпати та київське «Динамо», а ще в нього є ностальгія за тернопільською Нивою. Я захоплююсь футболом із дитинства. Пам'ятаю, вирізав фото гравців із різних журналів та вклеював їх в окремий зошит. Ходив із татом на матчі у Збаражі. Зрештою, на мій день народження Марадона забив рукою гол англійцям. У Єврокубках я вболіваю за всі українські клуби. Через свою велику любов до «Динамо» він є не тільки їхнім палким прихильником, а й палким критиком. Єдине, що мене тішить у нинішньому «Динамо», це те, що там багато молодняка, який виховали у школі «Динамо». Важко сказати, що я захоплююсь грою нинішнього «Динамо», бо їхня гра не має якоїсь постійної історії, це спалахи. Найстрашніше те, що «Динамо» перестало боятися не те, що у Європі, а навіть на внутрішній арені. Я пам'ятаю часи, коли будь-яка команда приїжджала грати з «Динамо» і у них тряслись коліна. І перші два м'ячі вони пропускали не через високу майстерність гравців «Динамо», а тому, що просто коли біжить динамівець, у морі розійшлось, як перед Мойсеєм. А зараз виходить Колос і напихує легендарному «Динамо». А ще Притула не вважає «Динамо» командою Києва. За його словами, у Києва немає власної команди, бо «Динамо» – це команда лише суркісів. За київське «Динамо» вболівають і брати Клички. Ну, тут все логічно, бо Віталій мер столиці, і було б не комільфо вболівати, наприклад, за донецький «Шахтар». Плюс брати-боксери росли та робили свої перші спортивні кроки саме у Києві. Тому не дивно, що у них така любов до білосиніх. З дитинства лише за одну команду боліває Андрій Бєдняков. Шоумен родився в Маріуполі, тому його інтерес до «Шахтаря» можна було легко спрогнозувати. Коли мені було років шість-сім, я вже розумів, «Шахтар» – це щось добре, згадує блогер. Також нещодавно він розповів, кого вважає найталановитішим футболістом «Шахтаря». Першим йде Судаков. Жора дуже розумний футболіст, як він бачить поле, як дає паси. Це гравець з великим ай к'ю. Я з ним спілкувався і можу сказати, Жора думає, це розумний і класний футболіст. Колишній головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний вболіває за принципового суперника гірників «Динамо Київ». Він вже неодноразово з'являвся на публіці в одязі з динамівською символікою. Вперше шеврон з емблемою «Динамо» на куртці Залужного був помічений влітку двадцять другого року.
Тоді спільне фото з генералом поділився Микола Тищенко. Потім в тій же куртці з шевроном «Динамо» він розписав весілля офіцера зе ес у, на якому мер Києва Віталій Кличко був свідком. А згодом Залужний в динамівському худі підписав еротичний календар, який випустили журналісти одного телеканалу. При цьому Залужний ніде не згадував, що вболіває за «Динамо». Але, здається, то і так зрозуміло. Сам клуб теж не прогавив можливості згадати людям, що Залужний їх вболівальник, привітавши колишнього головнокомандувача зе ес у влітку двадцять третього року з днем народження. Нещодавно стример Михайло Лебіга став офіційним амбасадором збірної України. Якось дивно, враховуючи той факт, що, як зізнався сам блогер, наразі він не слідкує за футболом від слова зовсім. Але зараз точно буде, куди ж тепер діватися. Цікаво, що в дитинстві він вболівав за донецький «Шахтар» і навіть ставив на нього свої гроші, які батьки давали йому в школу. Я буду чесним, зараз не слідкую за футболом. В дитинстві так. Ми з батьком, він був за «Динамо», а я за «Шахтар». Е, мені по дві гривні давали в школу, і я міг по пару зберегти. Ми ставили по десять гривень. «Шахтар» я дуже любив, бразильці, Срна. Що стосується президента України, то Володимир Зеленський вболіває за київське «Динамо». Також в нього тепле ставлення до Кривбасу, бо клуб, як і сам Зеленський, з Кривого Рогу. Після фінансових проблем у тринадцятому році команда зникла з елітного дивізіону чемпіонату України. Деякий час колективу вдалося грати у місцевих турнірах та чемпіонатах області. Звичайно, така ситуація не влаштовувала президента, і у двадцятому році на базі еф ка «Гірник» був відновлений Кривбас. Кривбас – це великий бренд нашого рідного міста. Я впевнений, що і всієї області, і України. Ми з батьком завжди ходили на матчі з захопленням. Важлива була перемога. Але перемога чи не перемога, вболівальники вболівають за своїх. Рада відродженню нашого рідного улюбленого клубу, зазначив Володимир Зеленський. Пишіть у коментарях, за кого вболіваєте ви і чому. А також не забудьте подивитися мій ролик про зіркових іноземців, ну там співаків, акторів, які теж є шанувальниками футболу. Там, до речі, є і про Усика інформація. Ролик вже з'явився на ваших екранах, тож не марнуйте часу. Зустрінемося саме там. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!